Медіація у трудових, господарських та адміністративних конфліктах, спорах. Статтею 3 Закону України про медіацію передбачено сфери, в яких може застосовуватися ця процедура. Однією з таких сфер є трудові спори. Хто може ініціювати процедуру медіації у трудовому спорі? Так, ну, звісно, що це сторони конфлікту в першу чергу. У трудових спорах сторонами конфлікту є працівник та роботодавець. Ну, як правило, все ж таки ініціатором стає працівник, тому що здебільшого порушуються права саме цієї сторони, але не виключається і можливість ініціації процедури з боку роботодавця. Але, знову ж таки, за загальним правилом, процедура медіації може бути розпочата, якщо на це погодяться обидві сторони, незалежно від того, чи одразу удвох вони звернулись з цією заявою, чи якась одна зі сторін. Яка може бути мотивація звернення заявою про процедуру медіації? Це, по-перше, швидке і реальне вирішення спору без судового провадження. Тобто медіація дає таку можливість у відносно нетривалий час, ну, умовно кажучи, годину і більше, а можливо навіть і менше, можуть сторони витратити на те, щоб регулювати той конфлікт, який між ними виник. Знову ж таки, збереження коштів на послуги захисника та на судовий процес теж можуть мати значення при прийнятті рішення про проведення процедури медіації. Крім безпосередньо сторін конфлікту, ініціювати цю процедуру може, зокрема, суддя, виконуючи вимоги Цивільного процесуального кодексу України. Згідно Цивільного процесуального кодексу, в процесі підготовчого засідання суддя з'ясовує бажання сторін врегулювати виникший конфлікт або спір, в тому числі і за допомогою проведення процедури медіації. Також суддя може керуватися державними програмами, які впроваджують процедуру медіації у діяльність правоохоронних та судових органів. Зокрема, це стратегія розвитку системи правосуддя та конституційного судочинства на 21-23 роки, затверджена указом президента 2021 року. Крім того, залучати до проведення процедури медіації можуть представники соціальних служб та центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги в межах тих законів, які регулюють їх діяльність і зобов'язують надавати доступ до соціальної послуги медіації. Це закони про соціальні послуги та про безоплатну правову допомогу.
Закон України про медіацію в статті 3 визначає, що проведення медіації не впливає на перебіг позовної давності. Це стосується в тому числі і трудових спорів. Незалежно від того, проводиться процедура медіації, не проводиться, все одно строки позовної давності збігають і ця процедура ніяк на ці строки не впливає. Одним із найбільш поширених конфліктів, які виникають між працівником та роботодавцем, це є розірвання трудового договору з ініціативи власника або уповноваженого ним органу. Тобто ті випадки, коли працівник незадоволений, вважає, що безпідставно його звільнили з роботи. Підстави розірвання трудового договору передбачені з ініціативи власника або уповноваженого ним органу, передбачені статтею 40 Кодексу законів про працю України. При зверненні до медіатора, в першу чергу це працівника, окремі положення Кодексу законів про працю доцільно роз'яснити. Це не є юридичною консультацією, це роз'яснення положень законодавства, які є доцільними для знання сторін, зокрема працівника, щоб прийняти рішення, що йому краще, чи вирішення конфлікту спору в порядку, передбаченого законом про медіацію, чи вирішення конфлікту спору, передбаченого, зокрема, Кодексом законів про працю України, Цивільним процесуальним кодексом України. Ось доведення цих положень, воно сприяє прийняттю рішення працівником або роботодавцем щодо того, що йому краще. Судовий розгляд, там, розгляд комісією з трудових спорів або все ж таки шляхом проведення процедури медіації. Тому доведення положень статті 40 Кодексу законів про працю, тобто ось цих підстав, коли може роботодавець звільнити працівника, воно є доцільним. Так, ну і стаття 40 передбачає 11 таких підстав. Також Кодексом законів про працю України визначені органи, які розглядають трудові спори. Це, зокрема, комісії по трудових спорах та районні, районні в місті, міські чи міськрайонні суди. Стаття 222 з позначкою 1 На сьогоднішній день встановлює можливість врегулювання трудових спорів шляхом медіації. Згідно цієї статті, трудовий спір між працівником і власником або уповноваженим ним органом, незалежно від форми трудового договору, може бути врегульовано шляхом медіації. Відповідно до Закону України про медіацію з урахуванням особливостей, передбачених цим кодексом. Договір про проведення медіації та угода за результатами медіації у трудових спорах укладаються в письмовій формі. Ось звертаю вашу увагу, що закон про медіацію не передбачає обов'язкової письмової форми, а Кодекс законів про працю чітко акцентує увагу на необхідності письмової форми цієї угоди. У разі невиконання чи неналежного виконання угоди за результатом медіації, сторони медіації мають право звернутися для розгляду трудового спору до органів, передбачених статтею 221 цього кодексу. Ну, що це означає? Що не передбачено чинним законодавством трудовим можливість примусового виконання домовленостей сторін <clears throat> за результатами угоди з медіації. Так, участь у процедурі медіації може бути визнана поважною причиною у розумінні статей 225 та 234 цього кодексу, тобто Кодексу законів про працю. Так, згідно статті 223 комісія по трудових спорах обирається загальними зборами конференцію трудового колективу підприємства, установи, організації числом працюючих не менше як 15 чоловік. Ну, для чого ця інформація може бути потрібною, ну, наприклад, працівникові, якщо він звернувся до медіатора? Медіатор може роз'яснити, що у випадку, якщо працівник не захоче бути долученим до медіації, або роботодавець з якихось причин не захоче, то може бути комісія по трудових спорах вирішити питання, але знову ж таки, якщо вона на цьому підприємстві є. І якщо її немає, то тоді в судовому порядку. Так, 233 стаття Кодексу законів про працю визначає строки звернення до суду за вирішенням трудових спорів. Працівник може звернутися з заявою про вирішення трудового спору безпосередньо до суду в тримісячний строк з дня, коли він дізнався або повинен був дізнатись про порушення свого права. А у справах про звільнення в місячний строк з дня вручення копії наказу про звільнення або з дня видачі трудової книжки.
У разі порушення законодавства про оплату праці працівник має право звернутися до суду з позовом про стягнення належної йому заробітної плати без обмеження будь-яким строком. Ну, це положення теж важливо доводити до, в першу чергу, працівника, якщо він звертається до медіатора, щоб він усвідомлював, що в результаті проведення медіації можуть збігти ось ці строки. Якщо вони збіжуть, то працівник не зможе в подальшому звернутися до суду саме через те, що збігли строки звернення, передбачені статтею 233. Так, ну, положення Цивільного процесуального кодексу України теж доцільно доводити, оскільки трудові спори, якщо вони розглядаються в судовому порядку, врегульовані цим кодексом. Теж треба стороні буде надавати докази в цьому судовому провадженні. Крім доказів, сплачувати судові витрати, судовий збір, витрати на професійно-правничу допомогу, залучення свідків, спеціалістів, перекладачів, експертів, витребування доказів, ну і інші передбачені Цивільно-процесуальним кодексом України витрати. Теж ця інформація доцільна для доведення до працівника або представника роботодавця для того, щоб було розуміння, з чим пов'язаний судовий розгляд, тобто і витрати, і витрати часу, витрати коштів на судовий процес. Медіація в цьому аспекті, як правило, за загальним правилом, є менш витратним процесом, і більш швидким. Те ж саме в Цивільному процесуальному кодексі передбачена можливість укладення мирової угоди сторін. Але це вже в межах судового процесу, і якщо під час судового розгляду справи буде досягнуто згоди за допомогою медіації, теж може бути за її результатами укладена мирова угода, і якщо ця угода буде затверджена судом, то тоді вже вона набуває статусу виконавчого документа, і відповідно ті домовленості, які нею передбачені, можуть виконуватись у примусовому порядку. Цивільним процесуальним кодексом передбачені строки розгляду справи, в тому числі і трудового спора, і за загальним правилом цей строк становить 125 днів. Але справа може призупинятись, поновлюватись, потім знову призупинятись, тому ці строки теж можуть затягуватись. Відповідно, процедура медіації є більш швидким процесом.
Судовий збір також повинна сплатити особа в разі подання позовної заяви майнового характеру. У 2023 році сума судового збору становить для фізичної особи від 1073 гривень 60 копійок до 13 420 гривень. Наступна сфера, в якій може здійснюватись процедура медіації, яка визначена статтею 3 Закону про медіацію, це господарські конфлікти або спори. Теж в цій категорії конфліктів спорів є відповідні сторони. Це позивач і відповідач. Відповідно, кожна сторона може звернутися до медіатора з заявою про проведення медіації. Можуть, але звісно, що сама процедура медіації, аналогічна як і в інших конфліктах, спорах, розпочинається лише якщо обидві сторони, або якщо їх більше, там більш ніж дві, то якщо всі сторони погодяться на те, щоб провести цю процедуру. Мотивація і позивача, і відповідача може бути саме в частині того, що медіація забезпечує швидке і реальне відшкодування шкоди без судового та виконавчого провадження, збереження коштів на послуги захисника та судовий процес. Ну і у випадку, якщо між сторонами існують якісь певні відносини, родинні, товариські або ще якісь саме в сфері господарської діяльності, то теж за допомогою медіації ці відносини можуть бути збережені. Крім того, ініціатором проведення цієї процедури може виступати суддя в порядку виконання вимог Господарського процесуального кодексу, в якому визначено, що суддя з'ясовує бажання сторін врегулювати наявний конфлікт за допомогою медіації, а також в межах реалізації стратегії розвитку системи правосуддя та конституційного судочинства на 21-23 роки. При спілкуванні зі сторонами, тобто або з позивачем, або з відповідачем, не буде зайвим довести, крім положень закону про медіацію, ще й положення тих нормативних актів, які регулюють сферу господарської діяльності. Ну, зокрема, це положення Господарського кодексу України.
В цьому кодексі закріплені основні положення, які регулюють саме цю сферу. Ну, зокрема, хто є суб'єктами господарювання, визначає стаття 55. Це можуть бути або господарські організації, або громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які здійснюють господарську діяльність та зареєстровані відповідно до закону як підприємці. Підприємством в розумінні Господарського кодексу України є, згідно статті 62, самостійний суб'єкт господарювання, створений компетентним органом державної влади або органом місцевого самоврядування, або іншими суб'єктами для задоволення суспільних та особистих потреб шляхом систематичного здійснення виробничої, науково-дослідної, торговельної, іншої господарської діяльності в порядку, передбаченому цим кодексом та іншими законами. Господарський кодекс України визначає види та організаційні форми підприємств. Ну, ця інформація, скажімо так, може доводитись сторонам лише за потреби. Якщо вона стосується предмету того конфлікту або спору, то можна акцентувати увагу ось саме на цих видах, які закріплені Господарським кодексом. Так, тобто всі види тут прораховані. Ну, наприклад, дається поняття, що таке холдингова компанія та публічне акціонерне товариство, яке володіє, користується, а також розпоряджається холдинговими корпоративними пакетами акцій, часток, паїв двох або більше корпоративних підприємств, крім пакетів акцій, що перебувають у державній власності. Ну, тобто я до того, що закріплено цим нормативним актом усі види підприємств, залежно від того, в якій сфері виник конфлікт або спір, то ця інформація може доводитись сторонам, щоб теж було розуміння. Стаття 222 передбачає досудовий порядок реалізації господарської правової відповідальності. Ну, зокрема, цією статтею визначено, що у разі необхідності відшкодування збитків або застосування інших санкцій суб'єкт господарювання чи інша юридична особа, учасник господарських відносин, чиї права або законні інтереси порушено, з метою безпосереднього врегулювання спору з порушником цих прав або інтересів, має звернутися до нього з письмовою претензією, якщо інше не встановлено законом. Про результати розгляду претензії заявник має бути повідомлений письмово. Відповідь на претензію підписується повноважною особою або представником одержувача претензій та надсилається заявникові рекомендованим або цінним листом, або вручається йому під розписку.
Так, ну, це положення теж в конкретній ситуації може мати значення, коли буде, ну, наприклад, з'ясовуватись питання, чи була подана ця претензія в процесі вирішення конфлікту, чи ні. І теж може це положення роз'яснюватись за необхідності сторонам при прийнятті рішення цими сторонами щодо залучення їх до медіації або в процесі вже процедури медіації. Так, крім того, Господарським кодексом України передбачено види договорів, які можуть укладатись між сторонами. Так, це і договір поставки, і договір контрактації сільськогосподарської продукції, і договір енергопостачання, і оренда майна у сфері господарювання, і перевезення вантажів як вид господарської діяльності. Тобто ряд договорів. Ще договори також визначені кодексом. Це підрядні відносини в капітальному будівництві, договір страхування, зовнішньоекономічні договори. Ну і особливості укладання цих договорів теж і вимоги щодо їх укладання певні прописані Господарським кодексом України і можуть роз'яснювати сторонам в процесі медіації або під час підготовки до медіації. Так, наступний нормативний акт, положення якого доцільно роз'яснювати сторонам, це положення Господарського процесуального кодексу України. Так, ну, зокрема, права, які передбачені цим кодексом, особи, які не можуть бути допитані як свідки згідно Господарського процесуального кодексу. Так, ну, зокрема, це особи, інформація яким стала відома у зв'язку з наданням професійної правничої допомоги або послуг медіації під час проведення позасудового врегулювання спору, тобто особа не може бути допитана про такі відомості. Те ж саме в підготовчому засіданні суд повинен з'ясувати, чи бажають сторони укласти мирову угоду або провести позасудове врегулювання спору шляхом медіації. На сьогоднішній день чітко закріплено це положення, що суддя повинен з'ясовувати бажання бути залученими до процедури медіації.
Так, згідно статті 227 суд зобов'язаний зупинити провадження у справі у випадках звернення обох сторін з клопотанням про зупинення провадження у справі у зв'язку з проведенням медіації. Згідно статті 229 строки, на які зупиняється провадження у справі, це визначено, що на час проведення медіації, але не більше 90 днів з дня постановлення судом ухвали про зупинення провадження у справі. Наступне положення, яке доцільно роз'яснювати і на етапі премедіації, і, можливо, в процесі медіації, це види судових витрат, які можуть бути покладені на сторін в процесі судового розгляду їх господарського спору. Так, ну, витрати схожі, як і з цивільним судочинством, це судовий збір, професійна правнича допомога, залучення свідків, спеціалістів, витребування доказів, вчинення інших процесуальних дій. Також Господарським процесуальним кодексом України передбачено можливість укладення мирової угоди. Так, сторони можуть укласти мирову угоду і повідомити про це суд, зробивши спільну письмову заяву на будь-якій стадії судового процесу.